Вчорашню спробу домовитись опозиції з президентом було зірвано після категоричних вимог лідера Удару про дострокові вибори. В пресі з'явились повідомлення, що саме це питання перервало переговори, які до тієї миті тривали з певним успіхом. Зокрема, сторони практично узгодили питання відставки Кабінету міністрів і відкликання законів, ухвалених 16 січня. Новий раунд переговорів ще досі триває на Банковій. Зустріч, яку кілька разів відкладали, триває ось вже майже 2 години. Поруч з місцем переговорів зараз перебуває наш кореспондент Станіслав Фещенко. Отже, Станіславе, що тобі відомо на цей момент?
Добрий вечір. Ви знаєте, позашляховики лідерів опозиції Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока та Віталія Кличка ще тут, ось на вулиці Лютеранській, стоять. Треба сказати, що кілька разів протягом дня переговори переносилися то з першої години на другу, то на 15-ту. І от нарешті о 17:30 усі троє лідерів опозиції з'явилися тут, на вулиці Лютеранській, яка примикає до Банкової адміністрації президента. Треба сказати, що у своїй промові вони не були сьогодні настільки радикальними, як учора на Майдані. Давайте послухаємо, що вони скажуть.
Але вони постійно перекладалися. Останні
Ми зацікавлені в тому, щоб зберегти країну і зберегти людей.
Так, щоб зупинити кровопролиття і братовбивчу війну, на яку штовхнула влада при, очевидно, посередництві ФСБ, Кремля. Тому все це мусить бути негайно зупинено.
Окрім відставки уряду та дострокових виборів, головні вимоги лідерів опозиції – це призупинити будь-яке переслідування учасників Майдану на Грушевського і поза межами цієї вулиці. І головне – це покарати правоохоронців, які знущалися з майданівців і стріляли по них. От щодо оцих останніх двох пунктів сказали Тягнибок, Кличко та Яценюк, вони не готові йти на компроміси з президентом. Я нагадаю, що переговори в адміністрації президента зараз тривають. Вчора раунд переговорів тривав десь 2,5 години, і сьогодні ми стежимо, як це все скінчиться. Студія.
Стасе, дякую. Станіслав Фещенко чергує на вулиці Банкова. Розповів нам про умови переговорів, які досі тривають в адміністрації президента.